Привіт! Це «ЗНАЙ_СВОЄ». Наша команда у Криворівні, і ми біля музею «Дідова аптека». Ні, тут немає жодної пігулки, тут представлена суто народна медицина Гуцульщини. Нумо дізнаватися про своє разом. Ходімо.
Це є музей народної медицини, гуцульської медицини, можна так точніше сказати. Все, що стосується трав, від трав до настоянок. Ми всім відвідувачам кажемо, щоб не просто бути жителем, а довгожителем. І вся наша, яка продукцію ви тут побачите, не тільки чай довголіття, ми пропонуємо його для профілактики нашим відвідувачам, щоб вони зберігали своє здоров'я.
А розкажіть загалом про всю концепцію вашого музею і взагалі, звідки виникла така думка створити такий музей?
В мене колись діду дуже багато часу проводив на полонині, він збирав трави, добрі до здоров'я, так, можна сказати, був знахарем своєї сім'ї. Бо це колись було дуже важливо. Кожен господар був як доктором, і він з літа мав назбирати таку комору, щоб взимку його сім'я не хворіла і, можна сказати, запобігати всі ті захворювання. Бо гуцули виключно тільки так робили, вони наперед запобігали. Ми займаємося профілактикою, ми не лікуємося виключно, бо краще запобігати всі захворювання, чим їх лікувати. Чорниця – це найпрекрасніше може бути для зору, для шлункових розладів. Маленьким діткам найкраще допомагає, що може бути, це в сушеному вигляді. Коли у них щось в животику забуркотіло, сушених ягідок і найкраще.
І все буде чудово.
Так само брусниця, це ми називаємо вітамінна бомба. Регулює тиск, профілактика сердечних захворювань, також вітаміноз на зиму, тому що вона не потребує консервації, її просто перемолоти, в баночку поставити, і вона може зберігати 2-3 роки, навіть не пліснявіє. Коли гість-відвідувач приходить до нас, він може частинку Карпат, музею взяти з собою і,
І запобігти своїм хворобам вже вдома.
звичайно, сувенір такий привезти там батькам, друзям. І коли вони в Києві, в Харкові сидять за чашку чаю, так, вони згадують, де вони були, що вони бачили, що вони чули.
Ще цікаво, от хто помітив, от вид Іванчика. Чого це дід був Іванчик?
Так, Іванчик – це є дідо, так, Иванчик дідо, Літера Е, бо у нас місцевий діалект.
Иванчик.
Так.
Не Іванчик, а Иванчик.
А Іванчик. Що не говори, жінки скрізь одинакові. І воно, коли моя бабка щинила сварку, я робив їй цього чаю. Це є секрет нашого спокійного життя.
Словом, у кого в хаті є сварлива жінка, хоча таких дуже мало, жінки всі чудові насправді, то можете дати чаю і заспокоїтися. Ще є у нас чай для довголіття, так? Я рахую себе ще молодим, але внуки щисто питають, кілько вам років, діду Іванчику. На що я відповідаю, що мені вже багато, але жити я буду ще довго. Правильно, українці, а особливо гуцули, славляться тим, що вони довго живуть.
Довго жити, звичайно. І наша така позиція, щоб це підтвердити не словом, а ділом. Я взагалі кажу, що кожен господар має мати таку комору, щоб бути довгожителем, бути здоровим. Дуже важливо, як їх правильно збирати, як їх правильно сушити. Тому що треба їх зранку зібрати до схід сонця з росою і так сушити в темному закритому приміщенні, щоб не попадало сонечко на них. Тоді вони будуть корисні і...
А які тут саме є у вас трави? Розкажіть.
Є багато відомих, які зустрічаються скрізь. А щось такого, що росте тільки виключно в нас, в високогір'ї, то може бути арніка гірська. Її старожителі найбільше застосовують для натирання хворих суглобів. Афина, чорниця, брусниця, деревій, звіробій – це вже більш такі. Іван-чай в нашій місцевості, більш такого щось. Іван-чай, взагалі ми то кажемо, що є рослина довголіття. Вона там має багато вітаміну С, більше, ніж цитрусові фрукти. Ну і взагалі має колаген, який запобігає старінню.
Що це у нас тут таке?
Це є ісландський мох, він росте високо в горах, 1500 метрів над рівнем морем, і це є дуже добрий засіб від кашлю, від бронхів, проти сосудів. Все, що нам в аптеці знаходиться, ісламін, ісламон, ісла, це все на основі цього моху. І у нас є вибір, або бути здоровим і ходити в Чорногору його збирати, або до місцевої аптеки.
Ну, звісно, найкраще прийти сюди, купити, заварити чаю.
Звичайно, тому що він далеко росте і не кожному під силу його піти назбирати.
О, чай!
Прекрасно, бо після короткого ознайомлення з травами обов'язково потрібно продегустувати.
А пахне...
То обов'язково ми п'ємо без цукру. І дуже важливо, як правильно настоювати чай. Заливаємо окропом десь градусів 85-90, чекаємо хвилин 15 10, і тоді він дає ж такий природній солодкавий присмак, що цукру взагалі не потрібно. То є настоянка на змії, її найбільше застосовують в народній медицині, взагалі на Гуцульщині, від онкозахворювань. Народна хіміотерапія має бути делікатне дозування від каплі до 40, від 40 назад.
І справді це допомагає?
І відтерміновує, можна сказати, на певний період життя.
На якийсь певний час.
Але доволі жорстоке приготування такої настоянки. Треба зловити живу змію, загнати в пусту банку, залити її туди спиртом або самогоном, кодове слово домашній продукт.
Тобто гадюка в спирті жива?
Так, вона там плаває скільки може, але самі розумієте, що кожному п'янству настає кінець.
Ну так.
Вона там гине і випускає яд, і сполука яду спирту має здатність уповільнювати розвиток ракових клітин. Ми відвідувачам кажемо, що краще приходити до нашого музею і дивитися як на музейні експонати, щоб нікому не доводилось вживати за призначенням.
Ну, звісно, особливо така небезпечна.
Так. Ні близьким, ні родичам, ні друзям. Така настоянка от там далі, то є на мухоморах. Це ті справжні, що червоні з білими крапочками, що ви ходите в ліс і копаєте ногами. Старожителі найбільше її застосовують для натирання хворих суглобів.
Друзі, якщо ви хочете запобігти якійсь своїй болячці, обов'язково приїжджайте сюди.
Я хочу ще вам показати живу змію,
Живу?
як вона виглядає.
Мамця.
Я прорізав дирочку, щоб вона дихала, а вона десь чкурнула.
Слухайте, давайте десь перед...
Я думаю, що для нашої безпеки краще перейти в наступну кімнату.
Ой, щось мені для серця ще дайте. О, тут змій, я сподіваюся, немає.
То є наступна музейна кімната. Тут найважче переконати гостей мені, що ви попали не до бару, до наступної музейної кімнати. І доказом є на стінах те, що ніде не побачите там традиційних якихось назв. То все наші музейно-аптечні назви пов'язані з місцем збиранням, з історіями, з легендами.
Угу.
Наша екскурсійна програма побудована на цінну інформацію і дуже важливо на позитивні емоції. Бо ми вважаємо, що коли відвідувач наш посміхається під час екскурсійної програми, він в 2-3 рази здоровіший.
Значить, треба частіше посміхатися і все буде чудово.
Так, і все буде прекрасно.
За кожною назвою ховається якась ягода, або трава, або плід. Поцілунок дзвінки – це ожина. Чому така назва? Бо ягода солодка, а рослина колюча. Власне, як і той поцілунок дзвінки для Довбуша виявився, ніби солодким, але в кінцевому результаті фатальним. Карпатське намисто – це у нас є брусниця. Стиглі плоди брусниці схилами гір розсипані як намисто на грудях у жінки чи дівчини.
І справді, як намисто.
Дівочі очі – то сунички, грайливі. Гуцульська кавалерка то є,
О!
то є вишня, бо ж співається в піснях «Ой, під вишнею, під черешнею стояв старий з молодою, як із ягодою», чи «Ой, у вишневому садочку там соловейко щебетав». Сон вівчара – то є настоянка на м'яті. Коли вівчар свій вискакує з того життєвого ритму, коли він стереже на полонині худобу впродовж 3-4 місяців, то щоб Заспокоїтися, то, власне, м'ята тому сприяє. Кохання гуцулки – це є малина. Для газди і для газдині. Дві настоянки, вони тримаються пари. Настоянка для газди то на перці, а для газдині на кропиві. Якщо господар першого дня собі дозволив трошки забагато перцю, то наступного дня вже господиня може собі дозволити кропиву. І як використає, то вже ніхто не знає, чи то буде у лікувальних цілях, чи то буде у цілях виховних для господаря. Згарда – це є настоянка на порічках, червона смородина. Далі соколине око – це одна з таких настоянок, які ми завжди пропонуємо вгадати, а з чого воно. Росте деревце тонке, високе, в корінь глибоке, в вершек кудряве, а на тім кудре сам сокіл сидить. Сам сокіл сидить, далеко видить, як задалеко, на синє море. То аби видіти до моря з гір, треба мати добрий зір. Це інформація на правах реклами. Наша фірмова настоянка «Кедрові легенди» – це настоянка на шишках сосни альпійської, або ми називаємо жереб полонинський. Це дерево без яскраво вираженого стовбура, і воно росте не рівно, а так косо схилами гір. Ви такої не побачите більше ніде, тільки в дідовій аптеці. Горобина ніч – це є чорноплідна горобина. Свербегус – це місцева назва шипшина. Шипшина, свербегус, так, свербегус. Гуцульський град – це настоянка на аличі. Стиглі плоди градом сипляться на землю. Дідова смаковенка – це чорна смородина. Все вже коли дідусь не міг ходити до Чорногори, збирати ягоди, то собі щось таке посадив біля грядочки, у грядочці, власне, і для навики виробництва не пропадали, і для смаку приємно було. Ну і довголіття ворона – це черешня.
О, це цікаво. Черешня.
Черешня. Ну, власне, нас якби переконують, що шпаки люблять довбати плоди черешні, але в нас у горах з шпаками не зовсім склалося, у нас більше такі ворони гускують на черешнях і кажуть, ворон живе 300 років. Ну і дідова аптека, відповідно, прогнозує своїм відвідувачам половину віку ворона. Ну і найцінніша частина нашого музею – це настоянки на чорногірському корінні. Коріння, яке ми збираємо на висоті 1500 метрів над рівнем моря і вище. Золото Чорногори – це є золотий корінь або родіола рожева. Танець чугайстра – це місцева назва кореня джинджура.
Джинджура.
Джинджура, а офіційна терлич жовтий. Має такий гіркий присмак, особливо виражений такий гіркий смак, і дуже добру і профілактичну, і лікувальну дію для шлунку. Ну і ще кажуть, що має приворотні властивості. І ще одна дуже така цікава назва – Довбушева сила. Настоянка, місцева назва кореня підойма, офіційна северсія гірська. Ну і, власне, нам доводиться пояснювати, що та підойма піднімає. Бо в людей враження складається, що то для того, а то не для того.
Після виснажливої праці чи після затяжної хвороби настоянка з підойми піднімає з ліжка цілого чоловіка, а не частинами. Наш музей доступний не лише для дорослих, незважаючи на таку експозицію. У нас є сиропчики для дегустації, і починаємо у цій кімнаті, зокрема, з двох основних правил, які діти повинні запам'ятати. Надмірне вживання алкоголю шкідливе для будь-чийого здоров'я. І вживання енергетиків – це є поступове звикання до алкоголю. І тоді так коротенько говоримо про ці назви, особливо такі, як «Соколине око», там, «Кедрові легенди», ну і дегустація сиропчиків. Зараз ми маємо такі два сиропчики. «Сила чугайстра», це є ялина. І «Кедрові легенди», аналогічна назва до настоянки, це сироп із сосни альпійської. Є така співанка гуцульська: ой, попити горівочки, але в міру пити, аби знати, що сказати, та й заговорити.
Хочете запобігти будь-якій болячці? Обов'язково завітайте до Криворівні у музей "Дідова аптека". Тут вам нальють цілющого чаю, доброї настоянки і дадуть навіть сиропчику. Будьте здорові і знайте про своє більше. Па-па!